Дорогі студенти нашого коледжу, щиро вітаємо вас з вашим днем. Бажаємо, щоб сесії проходили як по маслу, а викладачі посміхалися частіше, ніж ставлять двійки. Нехай навчання буде в кайф, а борги обійдуть вас. А зараз студентське самоврядування підготовило для вас маленьке інтерв'ю з викладачами нашого коледжу. Добрий день! Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Залевська Анна Валеріївна, я заступник директора з виховної роботи.
Я Любов Сергіївна, завідувач відділення, і також викладаю дисципліну будова і обслуговування верстатів з програмним управлінням і робототехнічних комплексів.
Дягілєв Вадим Олександрович, викладач дисципліни електричні системи та мережі, а також завідувач навчальної лабораторії.
Я Сенкевич Наталія Валентинівна, викладач дисципліни основи правознавства і громадянської освіти.
Мене звати Андрій Володимирович, я викладач фізики і астрономії.
Які якості, на вашу думку, є найважливішими для студентів на сьогодні?
Здібності, як у Тоні Старка, для прикладу.
Мабуть, це переміщення у просторі.
Це не звертати уваги на любі труднощі, йти тільки вперед до своєї мети.
Здібності Супермена, щоб зупиняти ракети.
Чи є у вас улюблені методи навчання, які допомагають зробити його більш кращим?
Потрібно під п'ятку підложити п'ятака.
Береш якусь велику міску або тазик, наповнюєш її водою і по кругу розвішуєш листочки з якимись своїми бажаннями.
Ну, кращий ритуал обряд – це молитва перед іспитом.
Коли переставляєш сапожок і потім дивишся, хто перший вийде заміж.
А я просто мовчу, і люди саме звертають на мене увагу.
Як ви підтримуєте мотивацію студентів до навчання?
Отак. І я на них дуже бурно реагую. Я можу обійняти, цілувати і в такому стилі.
То мені б хотілося його запросити до Харкова і провести екскурсію.
Запрошую на інтерв'ю.
Я ніколи не пройду мимо повз цієї людини. Я завжди з нею привітаюся, я завжди їй посміхнусь, я завжди з нею поспілкуюся, якщо це буде можливо, і може і задам якісь питання.
А я роблю серйозне обличчя і проходжу мимо.
Як ви вважаєте, скільки за часом має тривати пара?
З понеділка по п'ятницю.
Ви знаєте, коли я була підлітком, мені хотілося, щоб вони були поменше, щоб швидше звільнитися і піти гуляти. А чим старше я стаю, тим, мабуть, мені хочеться подовше.
Чим більше, тим краще.
Що надихнуло вас обрати професію викладача?
Живемо один раз, така причина.
Щоб наповнити своє життя кольорами яскравими.
Головна причина – це кохання.
І для мене це емоції, для мене це креатив, для мене це щось нове, якась наснага.
Яка ваша головна причина робити божевільні вчинки?
Працювати в нашому коледжі.
Хто випустився з нашого коледжу?
Тіна Кароль. Наталя Могилевська.
Майкл Джексон.
Володимир Зеленський.
Дональд Трамп.
Яку пораду ви б дали студентам, щоб вони могли використовувати максимально час у коледжі?
Гроші люблять рух. Потрібно не жалкувати грошей і від душі їх віддавати.
Ну, мабуть, вірити в себе, і тому що ви у нас вообще взагалі всі індивідуальні і незрівнянні, і зрозуміти, що у вас це вийде.
Я порадив би не грати в лотерею.
Якщо ви виграєте в лотерею, то для цього в мене є порада. Ніколи не забувайте про те, що людина повинна робити добрі вчинки. І якщо ви виграєте в лотерею, якщо до вас ці гроші впадуть на голову, це так називається, то не забувайте про інших людей, які саме потребують вашої допомоги.
А я б порадив розпочати свою лотерею.